Всім привіт! Ви на каналі Kosta два X Games. Сьогодні я вам покажу, як найлегше фармити в Hill Climb Racing два Mastery на ка ка ем. Найвигідніше набити собі весь стрік десь шістдесят, тоді він тобі буде дуже багато давати в, в е, іграх о, X P цього. Та, але якщо ти програєш, займаєш топ два, топ три або топ чотири, то тобі треба платити, щоб відкупити той вінстрік. Тобі дається міні-бонус, коли у тебе цей вінстрік, е, на фарм цього X P. Найліпший м, комплект для гонок — це прискорювач для доброго старту, пригалки, добре приземлення і крилья. Бо в такому ви зможете дуже добре стартувати. Бачите? І тут там був майже останнього, майже всіх обігнав. Зараз треба надіятися, щоб я не платив десь шістдесят грамів за цей вінстрік. Треба, щоб оцей інша, інша машина зайняла топ два. Так, один вже помер, значить, є мало шансів. Та, yes, я переміг, не треба платити за вінстрік. Так, а найліпший комплект для їждження на мапах різних, там, де навдовж метрів, це я зараз вам покажу. Ось, дивіться. Найліпше це тут пригілки, ем, приз-, е, приземний прискорювач і монетний прискорювач. А всім па-па, підписуйтесь та ставте лайк!